Пані Євгенія є однією з волонтерок об'єднання під назвою «Батальйон Бабуся», що в Тернівському районі. Від перших днів повномасштабної війни майже два десятки людей доброї волі почали готувати домашню їжу, збирати продукти та потрібні речі як для армійців ЗСУ, так і для переселенців.
Всім допомагаємо, і ВПО, і висилаємо посилки. Зараз збираємо посилки. В суботу будемо відправляти продукти в Донецьку та Херсонську для воїнів наших. Сало, всякі смаколики. А і ВПО теж допомагаємо. Існує штаб на вулиці Чарівній, і сподіваємося, що наша допомога допоможе дійти до перемоги.
Ветерани афганської війни теж з перших днів повномасштабного вторгнення Росії долучились до справи підтримки Збройних сил України. Ба більше, по мірі можливостей не припиняли її надавати з весни 2014 року. Ремонт автівок, збір всього необхідного для фронту та донатів на купівлю. Все для фронту, все для перемоги.
Афганська війна – це вже минулий час, але в нас зараз українська війна. І воїни-інтернаціоналісти, дуже багато хлопців-афганців, як ми називаємо, вони в сучасних умовах відстоюють незалежність нашої рідної України на фронтах України. Ми пишаємося нашими хлопцями, представниками організації «Шураві» Покровського району, які, не покладая своїх зусиль, боронять нашу рідну Україну.
Волонтерів з народу, які допомагають силам оборони України та переселенцям, працівникам комунальних підприємств критичної інфраструктури та закладів освіти міста відзначили увагою та вдячністю від голови Ради оборони Кривого Рогу.
Йде фактично цілодобова робота. І зараз в цьому залі є ті люди, які пліч-опліч з самого початку війни значний вклад в допомозі армії нашій, в допомозі переселенцям. У нас 80 тисяч переселенців. Це дуже багато. Це більше, ніж там європейські країни прийняли. Вон я з Фінляндії недавно розмовляв, вони прийняли там 27 тисяч переселенців і вважають, що це багато.
Всього подяками голови Ради оборони міста відзначили кропітку працю на благо Кривого Рогу його мешканців в підтримку Збройних сил України майже 160 криворіжців. І кожен з них на своєму місці щоденною своєю працею та стараннями наближають нашу омріяну перемогу, роблячи її ближчою та досяжною. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.